Кожній епосі притаманне щось своє, особливе. двадцять перше століття – це вік мобільності, коли перетинки між особистим, професійним і соціальним життям стають дедалі тоншими, а буденне життя більш гнучким, терміновим і мінливим. Проте навіть у цій шаленій круговерті живе таке незмінне досі святе почуття, як любов до рідного краю, до отчого порогу, до місця, де ми народились і отримали перші життєві уроки. Рогатин – місто з історії, місто, до якого завжди хочеться повертатись, бо дух древності, який живе у цьому куточку землі, дає нам життєвої снаги, надихає на звершення, напоює нашу душу спокоєм. Рогатинці люблять своє місто, і сьогодні вони освічуються йому у своїй любові. З якого року ви вважаєте себе рогатинцем?
З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Це, рахуйте, вже тридцять, по-моєму, сім років. На сьогоднішній
Як так склалося, що ви потрапили в Рогатин?
Поступив у наш навчальний заклад, тут тоді був радгосптехнікум. Знайшов тут дружину, народились діточки. Сьогодні ми вже, ну, постійні рогатинці, бо діти працюють, я працюю і на одному місці. І мені дуже подобається це місто, чому що це історичне місто, місто Роксолани. І тут, і ви бачите, останні вже роки, ну, я би сказав, чи два роки вже місто розвивається і стає європейським. І люди працюють над тим, стараються, аби місто наше чим день день, кожен день, аби воно розцвітало.
шостого серпня – День міста. Які побажання б ви хотіли сказати рогатинцям?
Ви знаєте, я е, тішусь тим, що сьогодні міська рада, депутати міської ради, члени виконкомів, голова міста і вся адміністрація, яка працює в міській раді, вони працюють на майбутнє. Вони приймають, приймають нормальне рішення. Вони рішення приймають не для себе, а для міста, для цілої громади. Це мені найперше подобається. Я щиро це говорю і відкрито говорю. Сьогодні гроші, ви бачите, вкладаються всі в місто Рогатин. І воно, коли почало цвісти тими квітами, які в нас вже є на стовпах, це вже означає, що місто цвіте, місто не спить. Місто кожен день, кожен день щось нове і нове. Це і заміна тротуарів, це і каналізація, а це правильні прийняті рішення міською радою, членами виконкому, ну і ясно, що Сергієм Степановичем. Я тільки бажаю їм, аби вони не опускали руки, щоб вони далі працювали, бо легкого ніде немає і за нас ніхто не зробить.
А рогатинцям бути впевненим і вірити в майбутнє, що Рогатин наш буде європейським, тому що він заслуговує, і тут дуже-дуже багато приїжджають до нас іноземців, які тішаться, що є така історія нашого Рогатина.
Я рогатинкою майже п'ятдесят років. Тут працювали мої батьки, я навчалася в нашій рідній школі, і тут задоволена і дякую Богу за те, що я маю можливість тут працювати. Хоча були інші варіанти, але все-таки душа прагне до свого рідного. І я задоволена і жодної хвилини не жалію, що саме я в Рогатині залишилася і працюю в нашій школі, і маю можливість виховувати підростаюче покоління рогатинців юних. Є такі дуже гарні, цікаві слова. На просторах земних в мене теж є родина і рідна земля, де родився і жив, де зросла я малям, де б не був, де б не жив, я лиш твій Україну. Охрестили так Бог, предковічна земля, волею Богою. Богом так судилося, що народитися на рідній землі. Я вважаю, що саме Бог дав кожній людині народитися саме на цій землі. І ми можемо і маємо право побувати в різних куточках землі, але все-таки не забувати про те, що ми є вихідці саме з цієї землі, яку нам дарував Бог. І предковічна земля, тобто земля наших предків. І, звичайно, що не любити своєї рідної землі – це однозначно зрадою, бути зрадником своєї рідної землі. А тим більше, що в кожної людини все-таки свідоме життя проходить, і десь воно саме настає як свідомим життям на своїй рідній маленькій батьківщині. І десь вже потім на схилі літ ми все-таки, десь проаналізувавши, все-таки горнемося до того нашого минулого дитинства, до світлого, прекрасного, тому що це і є та наша маленька батьківщина, на якій людина кожна народилася, і забути її неможливо, тому що воно вростається з материнським молоком, і воно в серці, в душі кожної людини, так я вважаю, і мої, зокрема.
шостого серпня наш Рогатин святкує День міста. Які ви побажання б хотіли сказати містові?
Ви знаєте, ще зовсім недавно, десятки років з учнями нашої школи ми мали можливість побувати у Польщі, в Кшановіцах. Була така співпраця між міськими радами. А нам вже колеги із Польщі мали можливість показати інші країни, а саме ми побували в Чехії. І тільки в'їжджаючи за кордон нашої країни, наші дітки, ми милувалися чудовими краєвидами, а особливо чудовими центральними вулицями і місцями Польщі. І саме були захоплені цікавими, оригінальними клумбами. І нам зараз особливо дуже приємно, тому що милує око кожного жителя міста, як оновлюється наше місто. Йдеш по центральній площі, поглянеш на ту квіточку і піднімається настрій, і хочеться жити. Що побажати всім? Я в першу чергу хочу побажати міцного здоров'я керівникам, Сергію Степановичу безпосередньо, Всім жителям Рогатина, в першу чергу, це є міцного здоров'я, друге – це мирного неба, третє – це, звичайно, добробуту, достатку в сім'ї, ну і, звичайно, розуміння, що Україна, європейська Україна, починається з кожного з нас, з нашого рідного подвір'я, з нашого рідного міста і з нашого бажання в душі зробити хоча б незначне, але це, що в силі кожного, для того, щоб наша Україна стала такою, якою ми хотіли бачити, і якою, якими країнами ми милуємося, коли їдемо за кордон і захоплюємося. І це захоплення важливе значення має, з'явилося і в нас. І це дало нам стимул до життя, до того, щоб реалізувати себе тут, на нашій рідній землі.
А значить, місто дуже хороше, особливо зараз відчутно, коли прийшла нова влада, прийшло нове керівництво, мається на увазі голова Сергій Степанович, Микола Григорович і депутатський корпус. І дійсно місто стає європейського зразка. Якщо так подивитись, вони так і поставили собі це питання. Особливо зараз, ну, це, ну, якщо так продивитись з самого початку, дуже багато е, сили пішло, щоб відновити то все, і вода, каналізація, всі ці інші речі, зараз ремонти фасадів. А зараз от дійсно подивитись кругом квіти, особливо до Дня міста, і пам'ятник помити, і е, сама площа, і дійсно це вже йдемо до святкування в такому врочистому стані.
Які ваші побажання рогатинцям до Дня міста?
А основне побажання, щоб берегти те, що зроблено на місто. Тому дивишся, там десь вазонки побили, там щось, ці сміттєві ящики. Ну, раз робиться для міста, для людей, то люди повинні це берегти. Тому що великі кошти, великі сили йдуть для того, щоб дійсно місто зробити містом.
Рогатин – це колиска мого життя. Власне, в Рогатині я навчалася, в Рогатині я кувалася як вчитель, в Рогатині я стала директором загальноосвітньої школи номер два. Це моє рідне місто, це моя душа. Я серцем відчуваю і люблю своє місто, своїх людей, своїх дітей. Бо мені здається, що діти школи – це мої рідні діти. І я відношуся до них з великою любов'ю, бо вважаю, що вчитель без серця, яке любить дітей, не може працювати в школі. Щодо міста, можу сказати, що місто розцвіло протягом цих років з появою наших прекрасних людей, які працюють в міській раді. Це дует Степана Сергія Степановича і плюс Микола Григорович, які дійсно люблять наше місто, які дійсно приділяють велику увагу, бо воно все в цвіту, воно все відремонтовано, дороги прокладені. І мені здається, що це така господарська рука, яка Хоче зробити місто так, як своїм подвір'ям, як своїм рідним домом. І особливо місто красиве наше, коли в'їжджаєш увечері, оті всі вогні, оце все казка. Ну просто казка. Отак в'їжджаєш, мені здається, що довколишні міста не такі красиві, як наш Рогатин. Я горджуся тим, що я живу в цьому місті, що я живу поряд з цими хорошими людьми, і що ці люди є велика, стали великою допомогою для школи особливо. Тому що два роки я не відчуваю такої потреби у будівництві, у ремонті школи, скажімо, тому що міська рада приділяє надзвичайно велику увагу щодо ремонту школи, бо виділяють п'ятдесят тисяч, це невеликі гроші, але для школи це є дуже багато. Я би дуже хотіла, щоб наші люди були здорові, щоб довше жили, щоб якомога більше приверталася увага до здоров'я наших людей, до здоров'я наших дітей, тому що діти – це є наше майбутнє. Оце моє побажання дуже велике, тому що що би не мала людина, а якщо немає здоров'я, немає нічого. Здоров'я – це є перша необхідність для кожного рогатинця.
В Рогатині ви вже скільки років?
З сімдесят першого року.
Вам подобається наше місто?
Звичайно.
Чим саме?
Ну, бачите, тут дорога гарна, сполучення гарне, магазинів достатньо. Ну, не гірше, ніж в других місцях.
А те, як він, воно зараз виглядає?
Ну так, воно подобається. Я думаю, що воно <laughs> все буде краще.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, День міста ми святкуємо шостого серпня. Що б ви побажали рогатинцям?
Я би їм побажав, щоб тут побудували щось таке, що можна було зайняти робочі місця. Ну, наприклад, є зараз така проблема в державі, як ем, побудувати завод десь по виробництву е, снарядів, патронів. У нас тут залізна дорога, дорога зв'язку з Тернополем зв'язок, так що тут якраз підходить. Я не знаю, чому то не, не, не думають про то.
Щоб просто рогатинці мали місце праці, так?
Так, так.
І це основне ваше побажання.
Так. Ну і здоров'я.
Наше місто зараз, в теперішній час, то, певне, немає такого, як в нас.
Гарне?
Немає. Ні. Надзвичайно, та ви самі бачите. То не треба питати,
шостого серпня місто святкує своє день народження, так би мовити. Які ваші побажання рогатинцям?
щоб ви краще обслуговували людей, більше нічого. Так, ну, <laughs> ціни, то, то, то слів нема. Ну, щоб ви забезпечували тих старших людей трошки більше. Мені вісімдесят років минуло, маю перепал газу і, і пропадаю. І так.
Природа, клімат, повітря, ріка, ліс близько, гриби, вранчі голови, звірі.
А те, як він сьогодні виглядає, Рогатин?
Що тут що бракує в Ротні в даний час? Це машини, які колись були в Ротні, моєчні машини, які йшли, обливали місто, освіжали місто, порохи знімали, було прекрасно. На очах просто видно зміни, навіть по то, як поливають то ті вазонки, то ті вази, машини поливочні, їдуть, поливають, такої ніколи скоріше не бачив. Тротуари зробили, ще не дороблять, доробляють, щось роблять, смітники, машина, яка збирає сміття нова, гарна, просто на неї подивитися. Ну, зміни є.
шостого серпня Рогатин відзначає День міста. Ваші побажання?
Мої побажання тут такі. Хай такими штампами ще скоріше проводили його до порядку, щоб було дійсно європейське місто.
Чи подобається вам наше місто?
Так, подобається.
Чим саме?
Ну, воно таке особливе для нас, рідне, <laughs> таке вже стало.
День міста шостого серпня. Що ви побажали рогатинцям і нашому містові?
Щоб вони були, як завжди, такі сильні, мужні, щоб залишалися, щоб далі продовжувало змінювати наше місце, щоб воно ставало красивіше набагато.
За мінусом навчання у Львові і двох років армії, то все життя в Рогатині жив.
Вам подобається наше місто і чим?
Ну, звичайно, особливо зараз, ну, насамперед пора року така гарна, чудова, ну, трошки забільше, забагато спеки. Ну, а на загал зараз місто міняється на краще. Вочевидь, якщо ми тут перебуваємо в центрі міста і подивитися в один бік, в другий, ми зразу видимо, бачимо ці гарні зміни, які є. Міняються фасади, стало більше квітів, розмітка хороша, гарна, тут взагалі ось чудово роблять тротуари, світильники, чудово.
До Дня міста, які ваші побажання рогатинцям?
Побажання рогатинцям? Ну, насамперед, щоб рогатинці були горді за своє місто. І щоб ця гордість не була така десь поглядацька і пасивна, щоб кожен рогатинець у міру своїх сил і можливостей долучався до того, щоб наше місто з кожним днем ставало все кращим і кращим, люди щасливіші, здоровіші, ну і всім нам удачі, добра і сповнення мрії бажань з нагоди Дня міста. Вітаю!